Аборт – це не вбивство. І всі, хто вважає, що це вбивство, я раджу читати не релігійні канони. Я раджу почати з чогось наподобі біології 7 класу, щоб вам це сприймалося простіше і щоб ви не бачили в жінках вбивць, тому що вони наважилися на аборт. Вам простіше буде жити, якщо це все оцінювати не через призму релігійного фанатизму, а через точку зору здорового глузду. А ось примус до вагітності, примус до материнства – це форма насильства. І якщо ви цього не розумієте, як то кажуть, то у мене для вас дуже погані новини. Жінка не повинна помирати для того, щоб виглядати морально чистою в чужих очах. Тобто, насправді, все надзвичайно просто. Ти маєш право обирати себе, ти маєш право обирати своє тіло, ти маєш право обирати свій шлях. Чи